Всім привіт! Зараз будемо розпаковувати посилочку за 16 каталогом замовлення. Так, треба її розрізати, тому що вона добре заліплена скотчем. Я, звичайно, попередньо трішки її розковиряла. Посилку я отримала новою почтою, за доставку не платила жодної копійки. За доставку заплатила компанія «Джерелія». Так, і перша нас зустрічає накладна. І з гарним побажанням. Передбачення порада. Зважтеся на дії і буде вам щастя. Так, звичайно, адже я збираюся закрити рівень директора. Так, ось це у нас мольфар оновлений. Бальзам, мазь-бальзам з оліями ялиці білої та евкаліпту. Незамінний помічник зараз восени, коли, бачите, вже прийшла осінь, коли починаються різні простудні захворювання. Це натирати діткам грудочки, плечечка, вони трішки прогріває і гарний евкаліптовий запах пробиває носові шляхи, для того, щоб дитинка добре дихала. Так, це у нас новиночки з серії SPA. Це молочний пілінг та маска після пілінгу. Будемо випробовувати, обов'язково поділюсь з вами враженнями. Ось така гарна, гарна упаковочка. До речі, достатньо таки велика, 100 мл, важка тримати в руці. Будемо випробовувати. І ще з цієї серії новинка, яку я обов'язково взяла для своєї родини, це є маска для рук, парафінові ручки. Також будемо її випробовувати разом із оцими масочками і пілінгом. Так, також я не могла не придбати спрей для носика. До речі, дуже класно допомагає при застуді. У мене вже один закінчився, поділюсь з вами. От, захворіла, зараз була вірусна інфекція, дуже заклало ніс, неможливо було дихати, а вночі це взагалі жах. За два рази попшикала, почистила носик, тоді через півгодини знову, і все пройшло. Абсолютно все пройшло. За 2 дні ОРВІ лікується. Так, це не є медичним засобом, але воно дуже круто допомагає. Так, маю два. Один для себе, один, можливо, комусь для когось із моїх клієнтів.
Також, в зв'язку з тим, що я зробила велике замовлення, ось бачите, на останній сторіночці сіль для ванночок за 52 гривні мені вийшла. От, обов'язково буду пробувати. Бачите, воно отак в харчову плівку замотано, щоб не доведи, може, не зламалось, не розсипалось. Бачите, це є сіль для ванночок соснові бруньки. Думаю, буде гарний хвойний запах. Так, одразу будемо відкривати, дивитись, що там, як там. Хвильку. Треба було розкрутити. Ось вона, бачите, повна-повна баночка. Сіль. Ой, який запах шикарний. Все, сьогодні буду пробувати. Це бруньки справжні. Клас. Клас, будемо сьогодні приймати ванну. Я думаю, що в нас ще сьогодні буде змагання, хто ванну буде приймати першим. Моя доця, наприклад, дуже любить. От, і ще, по програмі «Скриня» я змогла отримати для себе, придбати для себе такі два чудові товари. Програму «Скриню» бажано всім використовувати, тому що я взяла їх за півціни. Це супер класний парфум «Чари ночі». І від серії Biogenics «Сила та активність». Програма для здоров'я. Хочу трішки привести себе в порядок, і для того своєму організму треба допомогти. Колеги і новачки, хто хоче знати, як скористатися програмою «Скриня», пишіть мені в приват. Я обов'язково вам відпишу, або телефонуйте, контакти ви побачите під відео. Оце всі мої гарні подаруночки, які я дістала із посилочки, яку ми сьогодні розкривали. Все, чекаю на ваші дзвіночки, чекаю на ваші листи. Всім па-па і до нових зустрічей!